А, молодець! Граємо з вами сьогодні в гру. Як тебе звати?
Аделіна.
Боже, яке красиве ім'я. Мене звати Алла. Дивіться, що у мене є? У мене є ось така е, коробочка, тут е, таємний сюрприз. І в мене до тебе питання: що ти обереш? сто гривень чи те, що в коробочці?
Е, в коробочці.
Добре. двісті гривень чи те, що в коробочці?
Мама, що? Алло.
Мама, йди до нас. Ми триста гривень чи те, що в коробочці?
Те, що в коробочці.
чотириста гривень чи те, що в коробочці?
Коробочка.
Гаразд. Даю п'ятсот гривень чи те, що в коробочці?
Коробочка.
Грошей не беру. сто відсотків. Дивися, або п'ятсот гривень, або те, що в коробочці. Що вибираєш?
Давайте п'ятсот гривень.
Точно.
Да. п'ятсот.
А вдруг тут, я не знаю, ключі від автомобіля.
п'ятсот гривень. А звідки я буду знати, що це за автомобіль?
Мама підтримує?
Вона самостійно приїде.
Точно? Ховай гроші і відкривай коробку сама. Тяни, тяни, тяни. Давай, давай, давай.
А.
А, молодець. На книгарню RIDMI підписано?
Yes, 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 yes.
Ви підписані?
Вона підписана.
Все, заслужено, <laughs> сто відсотків.
Да, да, да. Мама слухає влог ем, Федоріва, а він постійно рекламує RIDMI, тому ми з нею підписані, да, і знаємо про вас.
Так. Чудово.